Привітуліки, привітуліки. Четверг, 10 липня. Ой, насправді вже 20:55. Я вчора хотіла записати вам відео, але не вистачило в мене сил. І сьогодні з самого ранку планувала, <laughs> але знову ж таки, оце тільки зараз притих, що конфорку вечерю собі готую. Що хотіла розповісти? У мене вчора був не день, а піздень, як то кажуть. Мій ранок почався не з кави, не з якихось там ласкань Мікі або ще чогось. Мій ранок почався з телефонного дзвоника. Беру я слухавку і знаєте що? Світа. <laughs> Світа, Боже. Не звертайте на мене уваги, я просто чаморошна. Хотіла сказати і Светочка, і Світланка. Получилось Світа. Светочка, до якої ми їздили в ботанічний сад, да, яка давала нам помідори, там, квіти. Що вона нам ще давала? Яка давала нам часник з кабачками, да, не так давно. Хрін, тархун. Коротше, я вже скоро, мені пальців на руках не вистачить перераховувати, що давала Светочка. Виходить, позавчора вона нам дала отож кабачки, я приготувала пиріг, чи позапозавчора, позапозавчора, мабуть. Я приготувала котлетки з крабами, ну, з крабовим м'ясом. Я приготувала пиріг. До речі, хто не куштував ще, хто ще не зготував, от прямо наполягаю, наполегливо. Який він обалденний, дівчата і хлопці. Ви просто не уявляєте, від чого ви відмовляєтесь. Він такий ніжний, він такий соковитий, він такий смачнющий. І не треба стояти коло плити, смажити ото кільцями ці яких кабачки. Ну, коротше. Ага, дзвонить вона і каже, я не знаю, де ви живете. Це анекдот. Я, каже, не знаю, де ви живете. Я стою тут і отут на трасі. Нехай дядя Вова виїде.
Поїхав дядя Вова, а ми ще спали. Дядя Вова так спросоння одним глазом одягнув щось там на себе, сів на скутер, поїхав. Приїжджає, привозить цілий кульок молодюсіньких кабачків. Якщо відверто, <clears throat> у мене ніколи рука не підіймається такі рвати. Отакусінькі, отакусінькі, розумієте? Ну, я не можу такі рвати. Вона каже, вони мене вже задибали. Надо їх кудись діть, як я вирішила їх тобі пристроїти. Ну, це все класно. Дядя Вова привіз. А в мене на вчора взагалі були геть свої плани. Ну, треба ж переробляти. І понеслось. Думаю, так, ладно, зараз зроблю я лечо з кабачків. На лечо накришила, поставила, ага, ще багато остається. Добре, що треба зробити? Ікру ще треба зробити, зняти вам рецепт. Коротше. А в нас вже колись до цього було таке, що та часто бува, що напруга в мережі падає, і в нас спрацьовує бар'єр, вимикається світло. До речі, якщо зараз вимкнеться, не лякаємося, не тікаємо, я буду далі з вами, і ви станете прямими свідками цього борделя, який в нас твориться. Так ось учора, з 11 години ранку, як почалася ця світомузика, він вимкнеться. Потім вмикається, ну там час проходить певний, бар'єр намагається увімкнути. Але напруги знову немає, знову він вимикається і, коротше, це блим, блим. А ще й в цей час, вже в один із отаких днів годинник, який в мене був на кухні, який ви в минулому році бачили, я на ньому температуру, да, показувала. В один із таких днів, після таких блимань, цей годинник <clears throat> блимнув назавжди. Очі закрив, більше не відкрив нафіг. Ага. Коротше, напруга 170. Вова сміється, каже, а де ж їхні обіцяне 230? А вони ж об'явили, що тепер, значить, напруга буде в мережі не 220 нормою, да, по закону, а 230. Вова каже, де ж їхні 230? І от уявіть, весь день оце блим-блим, ну, годинник то ляпнув. Блимнув, царство йому небесне, все, вже десь на мусорці. А дзвінок вуличний, він у нас увімкнутий в розетку. І от, значить, дзвінок кожного разу, коли світло вмикається, він починає дзвонити. Що ти там, зайка? Ти вже зайшов?
Мене задибало вже це світло. Ага. І от, коротше, вчора цілий день. То було 170. Я вже не витримала, зателефонувала в обленерго, яку до яких пір ви будете знущатися над людьми. Якщо це у вас трансформатор не справляється, ну міняйте, йоп шаламать. Ну, вибачте, спробуй тільки не дай показання, да? Або не заплати. Я показання один раз невчасно дала, і то 4 тисячі нарахували. Я не уявляю, що було б, якби я не заплатила хоч би один місяць. Ціни піднімають, ми платимо, а робити ніхрена ніхто не робить.
Ти перевертала?
Ні. Куди, як він блимає, як чокнутий? Думаєш, я щас поб'ю все на світі. <clears throat> Я тільки що міряла <clears throat> опять тиск. Дивись. Це окрема історія, зараз розповім. Бачиш, що робиться? Серцевий дуже низький і пульс низький. Я тобі казала, я хочу конфети. Конфети, кольца кальмара. У мене сьогодні якісь такі смакові. Знаєте, мені захотілось конфети, кільця кальмара. Ну ладно, про все по черзі. Короче. В итоге після обіду він взагалі знизився на 160. І до самого вечора, вже отакий час, вже потемніло. Не можемо не палити ніфіга. Ми вже через день, вода в колодці, вже все. Вже її не вистачає. І тепер так, вчора поливав картоплю, там троянди, ну тобто цю сторону. Сьогодні, що таке? То сумка висить. Сьогодні поливається огород. Тепер через день чередуємо. Ванну набираємо зранку, щоб вода нагрілася, і таке, як огірки, там ото салат, ну те, що на гірки не достає поливалка, щоб її не тягати, і щоб поверх листя менше лити, салат там ото десь всходить. Таке поливається з лійки. Кабачки з лійки поливаються, бо туди взагалі шланга не достане. І тому набираємо вранці ванну, вона за день нагрівається. Те ввечері поливається, що під корінь, теплою водою. Ну, а отут капуста, синенький перець, це вже лється з поливалки, з колодязя звичайна вода. Ну, інакше ніяк. Так що тепер доводиться чередувати. Один день цю сторону, картоплю, тут лохину, троянди, кріп, тургун. На другий день огород. Тобто отак.
І, коротше кажучи, я вчора за цими лечо, за цією ікрою, за цими вимиканнями світла, я ще ж відео знімала. Боже. Ладно, з горем пополам я їх закрила. І що ви думаєте? Я виходжу така, думаю, піду на двір, сходю, хоч, ну, свіжим повітрям подихаю, все ж таки вже вечір. Виходжу в коридор, а там стоять мої кабачки, квасяться ж. І я бачу, що вже все. І я рахую це їм сьогодні 3 доби. Думаю, блін. Беру кабачки, вертаюсь назад в хату. Все, моя прогулянка закінчилась, ровно ж так, як і почалась. Стала ж займатися кабачками, перекладати їх у банки. Боже, як дорвалася до тих кабачків, а вони такі смачні. Ну, хто любить квашені, от таке сольоні огірки, оці квашені, тому дійсно буде смачно. Вова зайшов, каже, що ти тут так михрумаєш? Я говорю, кабачками хочеш? Я навмисно, у мене б там вистачило на дві півтора-літрових. Я навмисно взяла одну півтора-літрову, одну літрушку, щоб трішки ж залишилось. Коротше, до вечері вони не дожили. Ті, що залишились, ми їх втоптали отак один поперед одного, як сімечки, знаєте, береш отак от, схрумав, наступний береш, і тільки чередуються моя рука, Вовина рука, моя рука, Вовина рука. Коротше, все це я вчора поробила, я в кімнату заповзла, не то що мертва, я взагалі ніяка була. В мене було одне замовлення Людочкине, я його навіть не змогла зібрати вчора, я його сьогодні збирала. Вова, що ти будеш вечерять? Кажу, я, якщо чесно, я не хочу вже нічого, у мене сил не було навіть їсти. Але ж пігулки потрібно пити. А в мене, виходить, 2 дня получилися кабачкові. Позавчора в мене була кабачковий пиріг і кабачкові котлетки. А вчора, отож, похрумтіли квашеними кабачками, а закрила ікрою, закрила лечо. І позалишалося по піалочці. Він каже, я буду макарони, ну, вірмішель з ікрою. А я кажу, не хочу нічого собі не жарить, не готувати. Я взяла оте лечо, повечеряла тим лечо, аби тільки щось вкинути, як то кажуть, в шлунок, і випити пігулки. Так що я вчора така собі газдиня, закрила партію лечо, ну їх там 7, здається, баночок виходить. Пів порції кабачкової ікри, бо наповну не вистачило кабачків. 2 кілограма кабачків у мене залишилися. Я вчора вже начистила часника, цибулі. Думаю, ладно, раз не вистачило мені сьогодні часу, і каструлі всі ж зайняті були. Одна під лечо, друга під кабачковою ікрою. Думаю, завтра, ну тобто сьогодні, закрию остальні провансом.
Що ви думаєте, встала сьогодні зранку, не можу. Я не можу зібрати себе докупи. Я не розумію, що за мною відбувається. Я не то, що я не жива, не мертва була. Думаю, да що ж мені так погано, да що ж так, ну, гидко, тошно і вообще. Думаю, ладно, поміряю тиск. Беру, міряю тиск. Зараз я вам покажу, щоб не брехати. 99 верхнє, серцеве 47, пульс 73. О, а воно сьогодні як по замовлення. Одна телефонує замовлення, друга, третя. І все це треба опрацювати, на все це треба відповісти. Все. Глянь, може виключити пора. Оцю матню мою. Да, виключай. От. Що я розповідала? Мозги не варять вообще. Ага. Будь здоров. Коротше, опрацювала всі ці замовлення. Три вже навіть відвезли і у відділення ось 6:30. Правда, після того прилетіло ще одне замовлення, ну це вже поїде завтра вранці. Відправила і виграш переможцю. От. І. Думаю, ж треба щось таке на вечерю приготувати. А я куштувала конфети. До речі, мені дуже зайшло. Останнім часом дуже низький тиск постійно. Тобто рідко високий, частіше низький. І от день ходю, мені хочеться цукерок, другий, ну, не цукерок, солодкого щось. Другий ходю, мені хочеться солодкого. Думаю, ну що, полізла в холодильник. Полізла в холодильник, а там колись, не колись, 23 січня, Вові на день народження, дарували коробку цукерок. Але вони з ромом. Такі ось. Так як Вова не вживає алкоголь взагалі, то він їх не їв, не дивлячись на те, що він солодкоїжка, він їх не їв. І так вони оце з січня і стояли. І от ходила я, ходила, кажу, ні, я хочу цукерок. Відкрила я цю коробку. Я, звісно, скажу відверто, ну, З опаскою їх куштувала, тому що декілька разів пригощали такими конфетами з алкоголем, і мені вони не подобалися. Я взяла, вони, правда, манюсінькі там такі форма така, полумісяцем. І я взяла цю цукерку, я її в рот поклала, розкусила, блін. І начинка приятна така, приємна, не противна. І відчуваю, що шоколад ну, більш-менш нормальний. Не липне ото до піднебення, до зубів. Перевернула, стала читати, а там взагалі все по фіншую. Ще й чорний шоколад, розумієте? І, коротше, ото я цими цукерками декілька днів спасалася. Там, правда, 150 грам в пачці. Ну, ото я ними декілька днів спасалася. А сьогодні ходжу, це ж хожу, кажу, блін, я не знаю, чи є у нас цікаво такі в посаді цукерки, чи нема. Так хочеться чогось от чогось от, і от я розумію, що ці цукерки я б зараз їла. Потім мені захотілося ці кольца кальмара. Під вечір почало опять мігати світло. Я тут розтіялася собі, тушу помідори. Ну, мій любимий томатний супчик на вечерю. Почало мігати світло опять. І я розумію, що в мене почало отут все здавлювати, не пойми як. І такий якийсь стан, ну, взагалі трешовий. Думаю, дай поміряю тиск. Поміряла. 124 верхнє, ну, начебто норма. Це для мене це норма. 58 серцеве, це низько, це дуже низько. А пульс 64. Тобто ще менше, ніж був. Був 73, для мене це низькуватий. У мене пульс 80-85, от тоді я себе почуваю нормально. То був 73, а зараз 64. Це якийсь капець. І так мені якось гидко, і так мені якось зле, і так мені чогось хочеться, не знаю сама кого сожрать би. От, так що я трішечки на зиму запаслась. Звичайно, це капля в морі, це тільки початок, я сподіваюся так. В планах ще є що заготовлять, але якось так. Звичайно, сьогодні ніякі ті прованси я не закривала, так і стоїть і цибуля, і чесник, і кабачки, все стоїть в холодильнику. Так що от благодаря Светочці у нас тепер є 7 баночок ікри кабачкової і 7 баночок леча кабачкового. Отакий в мене вчора був внеплановий марш-бросок по кабачкам.
У вас так бувало, щоб у вас починався так ранок, день? Я ж кажу, я не планувала взагалі. Ну, у мене були свої зовсім плани, там по роботі мені треба було попрацювати. Але Світуня, я ж кажу, що все переграла. Да? Ставить каструльку будеш, чи що ти будеш? Пельмені? Чи опять вермишель?
Макарони.
Макарони, макарони. От бачите, що робиться. А я буду томатний супчик. Ой, <clears throat> кальмарів не дали, этих не дали. Щось не прокльовується моє насіння, не знаю. Ні кабачки, ні огірки. Нічого не прокльовується чомусь. Не знаю чому. Увімкнула я отой відлякувач. Пишіть, звісно, зараза. Я не знаю, сусідам чути чи не чути. Мені тільки чути, якщо я вийду на вулицю. В хаті мені його взагалі не чути. Поэтому флаг зелений. Зато оці 2 дня, я вчора вранці однесла, я не дочекалась, поки мені Вова увіб'є трубу, щоб його прив'язати на потрібній висоті. Я його просто в землю втикнула, думаю, нехай працює. Так от, вікно вже це тут приоткрите, ролета. Не вчора, не сьогодні. Я не бачила жодного зайця, я не бачила жодної кішки, не пробігаючи по огороду, не по садку, ніде. І я не бачила ось отих шпаків долбанутих. Получається, мабуть, працює. Він там і звуковий якось сигнал подає, і оцей
Глазками блимай.
глазками блимає. Каже Вова, глазками блимає. Він подає такий, як ото віу-віу-віу сигнал. І як ото ультразвукові частоти, писк такий, знаєте, як начебто. Ну, може, колись на вулиці буду знімати, тоді вам покажу. Ну, я ж кажу, що ці 2 дня, слава Богу, ніяких тварей на моєму огороді немає. Ось так. Що буде далі, подивимося. Так, все, буду закруглятися. Сьогодні, якщо чесно, 10 число. Мені завтра, це вже сьогодні, ну, завтра вранці буде 10 діб, як закладений інкубатор. Мені вже завтра потрібно перевіряти яйця. А я хотіла, це я на вчора планувала, передивитися ще відео і у Максима там, як їх ото треба дивитися. Але нічого ще не дивилася. Не знаю, може, завтра з утра якось. Я не знаю, що там дивитися треба. Я пробувала ось один раз, перевертала ввечері яйця. Увімкнула ось тут фонарик на телефоні, десь він тут світиться. Тут, навіть.
Пробувала, приставляла їх. Ну, повітряну цю камеру я бачу знизу. А що там далі? Де там ті кровоносні судини, де там що? Не знаю. Треба вчитися. Треба вчитися, треба їх перевірити, а потім, якщо що, то треба ж буде брудер майструвати. Ну, такі справи. Ой, так що все вам розповіла і похвасталась, і пожалілась. От зараза, тепер не блимає, падла. Вчора кабачки, особливо як дознімала квашені. Боже. Ми і фонарик сюди принесли, і Вова своїм світив, і один держав над банками, іншим світив на них. Ну, коротше, це треба було бачити, яка тут була епопея з цими ліхтариками. І цей вмикали, ось лежить, на газову колонку зверху клали. І він отой свій налобний одягав, і алюміну ту велику з кімнати принесли. Коротше, тут вчора всі фонарики горіли. Тому так, закрила, слава Богу. Квашені зранку спустили в підвал, а лечо і ікра ще стоять під рушничками. Ще треба поперевертати, попідписувати дати, коли, ну, приготувала, і спустити в підвал. Не знаю, може завтра, може не завтра, не знаю коли. Господи, це все щось з Тіктока шлють і шлють, шлють і шлють. Не знаю, коли я цим буду займатися, але колись буду. На цьому все. Будемо на сьогодні з вами прощатися. Я вам показалася, жива, здорова, працюємо, як там кажуть, в поті лица, да, як українською буде в поті лица? Як? Чоло, а пот, піт, в поті лица, як буде? Не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, як перекладається «працюємо в поті лица». Не покладаючи рук, ну, логічно, за смислом, це должно звучати «працюємо, не покладаючи рук», я так думаю. Але, ну, це ж явно не переклад. Тому все. Світунька, ще раз тобі дякую. Вона дивиться, вона наша підписниця, вона не тільки наша односельчанка, вона ще й наша підписниця. Сказала мені, написала в коментарях: не турбуйся за травку гатіє, оту, що посохла. Я тобі, каже, по осені ще кущ викопаю. Викинь, каже, її нахрен, а по осені на те місце посадиш нову. Ой, кажу, ну кадрістка, ну кадрістка, та й все. Тому ще раз тобі дякую.
А я буду з вами прощатися. На годиннику 21:20. Я оце тільки-тільки звільнилася і вирішила до вас вийти, тому що, ну, самі розумієте. Я за вами сумую. Я з вами як не поспілкуюся, так мені чогось як не вистачає. Все, всіх цілую, люблю. Обов'язково бережіть себе. Ну і побачимось. Раніше казала почуємось, а зараз більшість случаїв кажу побачимось, тому що це дійсно так. Все. Всім солодких снів, на добраніч. Бережіть себе.